Добрий ранок, малята! Я запрошую вас на заняття з математики. Тож сідайте всі зручненько та слухайте уважно, погляньте, до нас завітала лялька Катруся, яка принесла з собою коробку з іграшками. І ми зараз розглянемо, що ж вона принесла. Так, тут дуже багато іграшок цікавих. Давайте ж порахуємо. Скільки у Катрусі цуценят? Так, молодці. Одне. Скільки у Катрусі повітряних кульок, малята? Так, одна. А тепер погляньте і скажіть, скільки ж у Катрусі пірамідок, малята? Так, багато, вірно. А скільки у Катрусі кубиків? Так, вірно, теж багато. А зараз я пропоную вам, малята, пограти в гру та визначити, де багато предметів, а де один предмет. Добре? Ось погляньте, скільки ляльок ліворуч і праворуч. Де багато ляльок, праворуч чи ліворуч? Так, праворуч. А де один ведмедик? Так, ліворуч. А тепер дивимось, де багато м'ячів, ліворуч чи праворуч? Так, праворуч. Де багато пірамідок? Ліворуч чи праворуч? Так, праворуч, малята. А тепер ми визначимо, де ж знаходиться один предмет. Ліворуч чи праворуч? Так, по одному предметі знаходиться ліворуч. Молодці. А зараз я пропоную вам, малята, пограти в гру на уважність. Коли ви бачите один предмет, ви плескаєте в долоню, а коли багато, ви починаєте тупати ніжками. Ну що, починаємо? Так. Що ми робимо? Вірно, плескаємо. Так. Тут скільки предметів, погляньте? Багато. Тож ви, діти, тупайте ніжками. Молодці. Далі. Так. Тупаємо. Вірно. Ви розумнички, малята.
А ну, хто підкаже мені, що ми тут робимо, дітки? Так, якщо ми бачимо з вами один предмет, ми плескаємо. Так, а зараз що ми робимо, малята? Добре. Тут багато предметів, тому ми тупаємо ніжками. Скільки ви тут бачите предметів? Так, тут один метелик, тому ми плескаємо в долоньки. А тепер багато цуценят тупаємо. А зараз плескаємо. Молодці, малята. А тепер, так, вірно, ви тупаєте ніжками. Добре, ви молодці, малята. А зараз я пропоную вам пограти у гру запрошення на чаювання. Тож я вам пропоную, дітки, почастувати наших ведмедиків. Малята, скільки слід приготувати чашок, щоб напоїти чаєм багато друзів? Так, вірно. Багато чашок, щоб хватило усім, усім нашим друзям. Так, малята? Молодці. А якщо у гості приходить один друг, скільки потрібно чашок, малята? Так, вірно, молодці. Якщо у гості приходить один друг, то ми з вами готуємо одну чашку. Молодці. Молодці. А погляньте, чи всім ведмедикам вистачить чашок. Порівняйте їх, будь ласка, малята. Так, вірно, вистачить, тому що і ведмедиків, і чашок їх порівну. Молодці. Так, малята, ви молодці. Але я пропоную пограти в ще одну цікаву, цікаву гру. А зараз плесніть стільки разів в долоньки, скільки у вас носиків. Так, плесніть стільки разів, скільки у вас пальчиків. Молодці! Плесніть в долоньки стільки разів, скільки у вас вушок. Так, вірно, молодці. Дякую вам.